Оліта й червона глина. Лава це програма континент. І ми у вільнюсі одній із найдравніших європейських столиць і, мабуть, найближчій до України. Ще годину тому ми були у Києві. А зараз милуємось краєвидами Віннюса. І ви, напевне, теж тут були. Але сьогодні ми хочемо запросити вас у іншу литву. Ту, що поближче до землі. Ви з нами міс. Добрий день, Я Вітис. Я парень городской, Я народився в Вільнюсі. Мої батьки з Вільнюса, навіть всі з городські. Своє щастя я знайшов в деревні. Ви поймете чому. Приглашаю вас поїхати со мною мене в деревню. А чи знаєте ви, скільки озер у Литві? Литва держава невелика, у рази 10 менше, ніж Україна, але тут три тисячі озер і 300 з них умоляти. Це один із регіонів, а це Асвея найдовше озеро у Литві. А подивіться, яке це озеро спокійне, як самі Литовці. не А Откуди ви це взяли? Литовці точно неспокійні. Литовці такі, як оце озеро. Вот мы на штормут с друзьями чуть не утонули здесь. Это, ну, литовцы точно неспокойны. Мы как это яркие, острые, но хорошие люди. Автомобілем із Віннюса до Молетая так само, як летіти із Києва до Віннюса трохи більше години. Але от і вона, коли ми летіли із Києва, у нас весна бояла. Кажуть, що сьогодні вранці і в Молітаї було тепло і сонячно, а зараз сніг пішов, і це не єдине, чим може здивувати місто Молятай. Ну это и есть наш земной рай. Это мы створили через 10, 10 лет. Мои родители купили усадьбу в 92 году. И я как-то еще был школьник, но я так полюбил это место. А потом я уже в 2006 году купил этот участок. Тут не было ничего, ни одного дерева, ни одного домика. Это вообще пустое место было. Так мы выкопали пруды и потом этот дальний домик построили самый первый. Это была гора глины, домик и пруд. И люди почали їхати, і ми навіть удивлялись, що вони здесь знаходять, але ну, вони знаходять, мабуть, тишину і успокойся. А як буде усадьба литовською мовою? Содіба. У вас садиба, да. у нас садиба. Это то же самое, да. А я бачу у вас гнездо лелеки. Да. Это национальный птак, Да, вылечный. это по это гендрес. Это было самое первое, что мы построили на этой усадьбе. И с самых первых дней у нас прилетают наши гендрес, лелеко. И сезон начинаем с ними и оканчиваем тоже. И лелеки принесли вам трех детей? Да, да. А чи знаєте ви, що литовці п'ють чай із коноплі? А от і моя жена. Добрий день, Лабадена. Медіана. <світка> Лабадена. Надія. Сандра. А що це у вас із катаночка? Димочок іде? Будемо робити чай. Це квітки конопля. К... Чай е, з канапля. Що ви чай робите? З канаплі. Конупли? Да. <laughs> Но ну, не бойтесь, это, это точно не наркотик. Котик. Чай С конопли а? посреди да. белого дня. Но <laughs> еще да. не вечер, так надо иметь много сил, так надо пить чай с конопля. И будет и тепло, и хорошо. И это очень хорошо для вашего организма. Для здоровья и хорошо, много витаминов. И я часто вы Сандра пьет чай с конопли. Коли треба сигретися, да. вот, коли приїжджаємо усадьбу і зимою, осінню, так ми це любимо. І діти наші люблять. І Идите... діти да, це точно. без ну, тоді ми вірмо, башу, Це без наркотика. Да. А оператор спробувати канап'ю, зодю, арбата. Запам'ятайте цю назву і коли приїдете у Литву, приїдете в гості до Вітаса. І сандре обов'язково його скуштуйте. Чай з квітечета. І не холодно зовсім, хоча сніг випав посеред весни. А чи знаєте ви, звідки пішла назва Молетей? А це що, глина? Да, так, це гліна. Політовське – та молес. Да, это красная глина. И знаете, мы вам рассказывали, что молеты имя города это от глины, это молис. И это в этом регионе повсюду много этой глины. Повсюду, где копаешь, повсюду глина. когда нам делали скважину, 64 метра скважина, так, та фирма, которая делала, она смотрела, говорит, мы такого никогда не видели, ни, ничего, ни камешка, ни песка, красная глина, все 64 метра. Так вот, это нам доказ, что мулеты – это край глины, это точно. А чи знаєте ви, що в литовській бані робить українська сіль? Це наша банька. И хоть и весна, но видите, что мы делаем зимой. Это очень-очень хорошо после бани. Или прыгать в прорубь, или ложиться на шезлонг с снегом, Нет, или да. поваляться на снегу. Снег. Да. А, я сейчас припомнил. Нам надо еще для, для бани взять немножко... Жи... Можжевельник. Можжевельник, да. Нам несколько веток нужно в баню. Наливаешь горячей водой. Он делается как чай. І тогда льош на камні і хороший вкус, запах, і очень, очень хорошо. Це натуральна енергія з природи. Еліксир із трав готовий. Який запах? Хлюпнемо трохи на каміння. Не забули ми покласти у відвар і щойно виламаний ялівець. І ось тут, в литовській бані, одним з основних елементів виявилась українська сіль нею добре дихати, наносити її на шкіру, щоб виганяла шлаки з організму. А сіль свитона? Чим попроще соль, тим краще. Ми беремо українську вашу соль. І в бані, звісно, це дуже важливо, щоб було тихо. Тому кажуть, що в бані всі друзі. В бані ніхто не дивиться, ти толстий, красивий, не некрасивий, всі однакові. Не І не ніколи. А ваші гості вони свідки. Больше всього нас слітовці в других странах. Так у нас і страны Евросоюза, Союза, русскоговоряща страни, Білорусі, Україна. У нас така смішна історія. Звонит русская, русская говорящая женщина и говорит, сдаете дом на Новый год? Говорю, да, сдаем. Что вы можете предложить? Я говорю, ну, у нас домик с банькой. А после баньки, э, я забыл это русское слово, и говорю, и там у нас дырка в льду после бани. Она так молчит, говорит, да, это интересно. А что еще на Новый год у, нас, у вас есть? Я говорю, ну, можем предложить новогодний, и опять забыл слово, говорю, пожар. Я навіть ага, добре, ми подумаємо. І, звісно, вони не приїхали, але тільки поженив, що це і прорубь, і це костер. А чи знаєте ви, що в Літві немає парканів? А ми помітили, що у вас немає парканів біля будинку. Хутори або дома вони дуже відкриті. І забори нам не нужны, тому що ми відкриті люди. Ми, ми всегда щасливі другим людям к нам. І заборами ми не закриваємо. Від інших. Забори можна видеть тільки для животных. А у вас щодня немає? Буває всяка на селі. Вони, всі всі більш-менш відкриті. А чи знаєте ви, як у молети прилетіла літаюча тарілка? Скоро на небі з'явиться перша зірка, а людям завжди було цікаво розгадувати таємниці Всесвіту. От і ми вирішили спробувати. Для цього приїхали у Молетай, бо нам сказали, що це столиця Литовської астрономії. А ще казали, що тут є єдиний у Європі музей етнокосмології. Ого! А це що? Можливо, інопланетяни на своїй космічній тарілці умоліте й прилетіли. Сходинка за сходинкою, і з кожною сходинкою все ближче до зірок. Кажуть, немає такої драбини, яка би до неба дістала, але навіщо драбина, якщо є телескоп? А тут умолять и один из наибольших телескопов у Европе, где каждый может пройти и подивитися на зоряное небо. Если в прошлом человек имел на два телескопа, это наши глаза, так сейчас мы имеем очень большие глаза, у нас, конечно, 80 сантиметров, а сейчас уже строятся новые телескопы, у которых глаза будут 30-40 метров. як литовською мовою буде зірка. Жвейджде. А небо? Дангус. А космос? Космосас. E, саме красиве, що ми можемо тут побачити, це наша сонячна система, наприклад, Сатурн, Юпітер. Бачу Марс. Ух ти! Ніч така місячна, зоряна, ясна. Видно, хоч голки збирай. Я не знаю, чи колись Михайло Старицький, автор цих слів, був у молі але таке враження, що саме цю картину він описував. Тоже дуже є красивий вид, не знаю, як на русському, шаровий скоплений звізди. На литовському язику це не млечний путь. Ми говоримо «поукшу такас», «тичная дорога». Так я посоветую всім Рожізню увід з хорошим телескопами це Сатурна, Сатурнася, Юпітера, шарові скаплі і далекі галактики. І для цього треба приїхати у молітай. І для цього треба ти в хати А ми казали вам, що у молетай інопланетяне прилетіли, а ви нам не повірили. Если бы мы спросили, что связывает человека с космосом, он бы сказал, что ну, ракеты, телескопы. А мы говорим, что это еще и в искусстве. Наш Сатурн имеет кольца. Если там кольца, никто не знает. Но наши художники уже рисуют с кольцами. Это уже идея. Везде, где показана наша галактика в целом, это рисунок. Вот так вот, это тоже вот воображение. Каждый что «Часы пала. то бажання ваші обов'язково збудуться. І ми щиро вам цього бажаємо. Як буде Литовською до побачення? Іке мав нос. Ікемало нос. До побачення, шановні, друзі українці. Привіт із космосу! Це програма континент.